2 квітня Рівненський обласний академічний музично-драматичний театр представив одразу дві вистави на сцені Палацу культури Рівненської АЕС – дитячу «Чарівні пиріжки червоної шапочки» та італійську комедію «Господиня заїзду». Ця подія стала символом заснування співпраці художнього закладу із Палацом культури РАЕС. Відтепер театр має на меті щомісяця приїздити до Вараша.
Я дуже хочу, щоб місто Вараш мав на своїй сцені, а сцена хороша, яка дозволяє театру приїздити і грати будь-яку виставу, мали професійний театр на своїй сцені. Хочемо популяризувати український театр, ми хочемо популяризувати справжній професійний театр. І щоб ви дивились достойні і уваги і за змістом, і власне, за якістю вистави.
Про знаменну подію поціновувачів театрального мистецтва повідомив генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк. Він спільно із представниками культурного осередку області та районної військової адміністрації привітав жителів міста. Вистава, яку подарував глядачам театр – італійська музична комедія «Господиня заїзду». Чуттєвий спектакль під супровід естрадно-симфонічного оркестру не залишив байдужим глядачів.
Муки ці нестерпні важкі, щастя шукаю я у ваших посмішках.
Дві дії вистави перетворились на одну мить. Глядачі отримали естетичну насолоду.
Рівень, як на мене, найвищий. Тобто це поєднання, актори танцюють, співають, приїхав цілий симфонічний оркестр, інструменти, музика. Це все так гармонічно поєднується. Дуже вдячна режисеру і буду відвідувати такі заходи і надалі.
Емоції в мене просто переповнюють. Я направду обожнюю Рівненський драмтеатр. І сьогодні почула таку хорошу новину, що вони у нас будуть частіше. Я від цього просто в захваті.
Адміністрація РАЕС також відзначила прекрасну можливість працівникам підприємства та мешканцям міста торкнутися прекрасного.
Дуже добре, що ми будемо мати на постійній основі такі візити. Життя – це не тільки виробництво, це не тільки домашні побутові клопоти, це театр, це мистецтво. І взагалі це дуже класно, що і нашим дітям, і дорослим буде куди сходити в неділю.
Настрій акторів після вистави став ще більш піднесеним, ніж до, адже бурхливі овації глядачів найкраще оцінили їхню театральну творчість.
Я не вперше на цій сцені, я на цій сцені була ще маленькою, тому що це моє рідне місто. Я багато виступала, коли була дитиною. І, звичайно, повернувшись вже на цю сцену як досвідчена актриса, я відчуваю хвилювання, тому що тут є мої рідні, інші умови, це не наша звична сцена, і треба моментально пристосуватися, щоб почуватися себе впевнено. Мені здається, що контакт відбувся, і ми потішили одне одного, глядачі нас, а ми їх.
Наступні вистави, які планує привести згодом театр – дитяча казка «Маленька чаклунка» та поетична вистава «Вірую». Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».